Ось, друзі, таким чином ми підв'яжемо цей спарений рядок, якому чотириста помідорів. Таких рядків у нас три. Краще б, звичайно, було одну плоскосну шпалеру, тоді можна було дві проволочки кинути і тапінером підв'язувати. А так прийдеться в'язати на висоті метр п'ятдесят до кожної рослинки ниточку. І буде так. Зараз. Буде так. Ниточки. Коротше, тут п'ятдесят метрів довжини. Пішло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Коротше, п'ятдесят труб пішло на три ряди, це ми підв'яжемо тисячу двісті помідорів. Трубу взяли на, на шість тисяч, це ми взяли, взяли ще на шалабони там різні строїть, взяли тільки половину. Виходить труб на три тисячі і шпагата на тисячу. Це у нас сто сімдесят метрів, з запасом там двадцять метрів. Таким чином ми підв'яжемо за три, чотири, ну і вірьовки п'ятсот гривень. Коротше, п'ять тисяч считаємо, рахуємо. п'ять тисяч і в нас готова шпалера на тисячу двісті помідор. Тут все чотенько, тут можна висітися на ній. Тут нормальок. тисячу двісті помідор підв'язуємо. Після сезону ми що робимо? Знімаємо це все, складаємо до весни, переорюємо, вносимо перегной, переорюємо. І буде бомба ляля, бомба ракета іпподром. Та й такі справи, друзі. Бо дивився, виставляли відос, де рахували цю композитну арматуру втикать, то вийшло на шістсот помідор, щось там шість тисяч. Тобто в два рази дорожче. Чи в три, да, навіть. Ну, чи вісім тисяч мені вийшло, не пам'ятаю. Чесно, но цей спосіб дуже мені подобається. Трошки треба поморочитися, вилазити на драбинку, ну, тут і кувалочкою забивати. Можна було зробити, обрізати трубу, приварити ручку і посадочні місця. Ну, забив ось на метрову трубу. Забив на метр, виняв, цю вставив, ще виліз, два рази вдарив. Так воно аж ось загинає. Вдарив два рази і чітко. Ну. Ще два ряда предстоїть, один ряд зробили. Десь підготовка година. Коротше, три години на ряд удвох робить. І бомба ляля. Нам дуже подобається такий спосіб. Хочете, підписуйтесь на канал. Будемо все показувати про вирощування в відкритому ґрунті. Дякую.